Виконуємо номер сто тридцять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Прямі А П, Б Л і С К перетинаються в точці М. Малюнок шість крапка шість. Кут С М П дорівнює сто п'ять градусів. Кут К М Л двадцять п'ять градусів. Знайти кут А М Б. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Кут у нас С М П сто п'ять градусів. Градусна міра кута К М Л у нас двадцять п'ять градусів. І необхідно знайти градусну міру кута А М Б. Кути Б М С і К М Л вертикальні. Вертикальні кути рівні, тому кут Б М С також у нас двадцять п'ять градусів. Запишемо це. Кут Б М С і кут К М Л вертикальні. За властивістю вертикальних кутів кут Б М С дорівнює куту К М Л і дорівнює двадцять п'ять градусів. За основною властивістю вимірювання кутів вимірювання кутів маємо градусна міра кута Б М П, Б М П дорівнює сумі градусних мір кутів Б М С і С М П. Б М П дорівнює градусна міра кута Б М С додати градусна міра кута С М П.
двадцять п'ять додамо сто п'ять, отримаємо сто тридцять градусів. Ну, а тепер, щоб знайти кут А М Б, нам потрібно від ста вісімдесяти відняти сто тридцять. Тоді кут А М Б дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти градусну міру кута Б М П, це дорівнює сто вісімдесят, відняти сто тридцять буде п'ятдесят градусів. І записуємо відповідь. Відповідь п'ятдесят градусів. Номер сто тридцять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.